Ви знаєте, обговорюючи це питання, я би не хотів вдаватися до політичних оцінок при розгляді бюджетного питання, але десь не можу втриматися, тому що, знаєте, на фоні такого економічного зростання, економіки області, які прозвучали з трибуни при виступі голови обласної державної адміністрації, він назвав цифру 12%. В нас, на жаль, обласний бюджет не виконаний. Ми його виконали на 99,1%. В тому і є проблема сьогодні, що так званого вільного залишку практично немає. Я би вас хотів повернути до того дня, коли ми приймали бюджет на 2012 рік, і коли виступав начальник головного фінансового управління, коли ви задавали запитання, він казав, що при розподілі вільного залишку ми там врахуємо. Ми врахуємо при розподілі вільного залишку. Коли я мав співдоповідь, я сказав, що не розраховуйте на вільний залишок, бо його як такого не буде. І сьогодні ми бачимо ту реальну картину, що ми фактично при внесенні змін до обласного бюджету повертаємо кредиторську заборгованість по результатах роботи минулого року, де не було проплачено, і в тому числі розподіляємо всього-навсього тих 380 тисяч гривень. Ну, повторюватися я не хочу, у вас подання є на руках, але я хотів би звернути вас до рішення бюджетної комісії за номером 254-535. При розгляді даного питання ми прийняли це рішення і пропонуємо перелік змін та доповнень до проекту даного рішення.